Ну, я обрав свій номер, тому що у мене 6 числа день народження, і ще я вибрав його в 6 років.
Остапчик. Іван, як ти обрав свій номер?
Ну, коли я обирав свій номер, е, то я спитав у тата, який найкращий футболіст в світі. Він мені сказав Месі. Я сказав, а який в нього номер? Він сказав 10. І я йому сказав, що тоді давай мені цей номер.
Супер. Як ти обрав свій номер, Глібчик?
Е, Я обрав номер, е, тому що мені 11 років, і к- коли там мені було ще 9-10, е, там було там три номера, і з трьох я вибрав 11.
Я обрав свій номер, тому що е, мій улюблений гравець український Віктор Циганков.
Молодець, став руку. Та куди ти пішов?
Та йо-моє!
Я вибрав свій номер, тому що мені подобається Еміль Ямаль і моє день народження 19-го, ну 20-го, а один день до день народження.
Клас, руку. Як ти обрав свій номер, Макс?
Ну, я обрав, тому що він у мене ну, в день мого день народження. І мені подобалися футболісти під цим номером.
Добре, молодець.